Чому не зняли кошти з банкомату?
Е, Тому що немає грошей.
Нема коштів у банкоматі, каже Леся. Це вже другий термінал без готівки. Окремі фінансові установи банкомати взагалі відключили. Черги біля банків Ужгорода вже кілька днів.
Не знаю, в Ужгороді ажіотаж на даний момент. Люди знімають.
Каже, нічого дивного серед населення ажіотаж. Хлопець розповідає, що через нестабільну ситуацію в країні свої заощадження давно зняв. Переживають за свої кровні і пенсіонери. Та в пенсійному фонді Закарпаття запевняють, підстав для хвилювань немає.
На сьогоднішній день нами профінансовано поштове відділення на двадцять перше число, тобто пошти віддано кошти, банки профінансовано по дев'ятнадцяте, і включно дев'ятнадцяте число. На сьогоднішній день ми очікуємо до кінця дня, і ті кошти прийдуть, це закриваємо двадцяте, двадцять перше банки і двадцять перше даємо кошти на виплату пенсії через поштове відділення. Одне, що хочу попросити, щоб пенсіонери зрозуміли, що пошта повинна ще отримати готівку.
І хоч державні установи країни сьогодні не працюють, у пенсійному фонді робота кипить.
Хочу заспокоїти пенсіонерів Закарпаття, в першу чергу, що органи Пенсійного фонду області працюють в звичному режимі. Щодо порядку призначення виплати пенсії, перерахунку, новопризначених пенсій, пенсіонери можуть в будь-яку хвилину до нас звернутися.
І дійсно, пенсіонери кажуть, що затримок виплат нема. Та от наразі, якби і була, то це не основна проблема сьогодення. Кажуть, готові віддати всі свої заощадження, тільки більше не помирали українці.
Таке покоління, як ви, обов'язково має добити. Для того, що нормально жити треба.